Касю, давно ми з вами не зустрічалися, а все через те, що ви тепер популярна співачка в Болгарії. Там ви вийшли заміж і живете вже протягом двох років. Як змінилося ваше життя з переїздом до Болгарії?
Я щаслива жінка. Мабуть, всі побачили, що я погладшала. Це тому, що чоловік мене гарно годує, мене пестує, мене дуже любить і шанує. А моя дитина, донечка Оленка, вона з нами, вона вже у другому класі, вона дуже здібна і прекрасно вже розмовляє болгарською мовою.
До речі, чи народилася у вас дитина з новим чоловіком?
Я дуже сподіваюся, що буде скоро гарна новина.
Ага, то може ви вже при надії?
Я нічого не кажу.
Почали говорити, що ви невістка діючого президента Болгарії, який, до речі, сьогодні присутній тут на церемонії нагородження «Людина року», і всі одразу вас записали у родички президента. Чому так?
Мій чоловік не син президента Болгарії, а хрещений батько мого чоловіка був минулий прем'єр-міністр Болгарії.
Ось бачите, як це, як це перекрутило.
Але хрещений батько, не справжній батько. Я не знаю, чого пішли такі плітки.
Наприкінці минулого року ви отримали звання народної артистки України. Що обурило громадськість? Ви все це, звичайно, читали і все це бачили.
Ну, я бачила, я читала інтерв'ю, Іван Леньо, мабуть, там щось сказав, Ель Кравчук та Тоня Матвієнко. Ну, я нічого не маю проти цих артистів, але вони ж ніколи не будуть народними. Для того, щоб бути народними, треба двадцять років відпрацювати. Я почала працювати в одинадцять років в Чернівецькій філармонії і їздила в таких е, бусиках, на яких їздять на кладовище. Ми не їли, ми перемерзали, ми хворіли. Я пройшла дуже важку школу, і мені це звання ніхто не подарував. А якщо хтось каже, що це за гроші, я б ніколи не прийняла за гроші. Якщо б я хотіла, я б отримала ще двадцять років тому за гроші, розумієте? Я співачка не першого ешелону, але в мене є робота постійно, я нормально заробляю. Я, я не бідна людина.